Доброго раночку, лампове телебачення, Ігорка, Марв. Е, таке е, прикольна штука, що е, ну, я ж почав зараз навчатися, вступив до коледжу, і поки я з, з вусами був, то так, ніхто не ще не, <laughs> не думав, на кого я схожий. А щойно я е, збрив вуса, одразу такі: "О, а ти знаєш, на кого ти схожий?" Кажу. Ну, я так, я здогадуюсь, кажу, мабуть, Марв із "Один дома". А він такий: "Да!" Одразу такий: "Блін, чувак, будемо робити, каже, ці етюди з тобою". Ну, я ж пішов на режисуру кіно і телебачення. Кажу: "Окей, щось придумаємо". Так, подивимось. Тут Маргарита їздила е, пару тижнів тому е, Чернівці, Тернопіль, наче. І це у нас з Тернополя тут попривозила якихось ніштячків з місцевих секонд-хендів. Давайте подивимось. Щось тут у нас таке є. Education, Numbers and Puzzles. Щось таке дуже дитяче, але. Але. О, написано D V D, але я так розумію, що це не D V D, а саме гра. Ну, в плані, що це D V D, але мається на увазі, що просто у нас така. Ну, вона, в принципі, в нормальному стані. Єдине, що тут поламаний, коробочка поламана, оригінальна, і тому, я так розумію, краще чимось буде про, простелити, щоб воно не випадало, або просто замінити на іншу коробочку якусь. Так, е, ага. Так. Так. Ну, така от у нас груля для дітей. Груля для дітей. Education. Еурека. Еврика, типа. Еврика. Да. Е, X P дев'яносто вісім Millennium дві тисячі. Так, окей, їдемо далі. Е, я вже давненько нічого не знімав, тому що два тижні я просто в такому інтенсиві: пари, театр, е, школа, ну, там, де я з дітками співаю, викладаю. Тобто тут все одразу. Team America World Police from the creators of South Park? Ой-ой! Я не знав, що вони робили таку штуку, чуєш? Team America. Team America World Police. Тобто це у нас команда Америка, е, світова поліція. Хто таке бачив? Будь ласка, скажіть, е, хто таке бачив? Я такого ще ніколи не бачив. Цікаво. Цікаво. Оце цікаво подивитися. Paramount, тут є голограмка, все як треба. Що у нас тут? Е, Так, який це у нас дві тисячі. Який рік? Не бачу, вибачте.
А, тобто це дуже давно було. Це дві тисячі четвертий рік аж. Уявіть собі. Тобто більше двадцяти років тому. А я тільки дізнався. Ну, тут написано дві тисячі п'ятий, ну, в принципі, дві тисячі п'ятий, дві тисячі четвертий, воно просто створено, мабуть, було у дві тисячі четвертому, а в ліцензію пішло у дві тисячі п'ятому. Прикольно, чуєте? Хм. Прикольно, Мет Стоун. Хм, прикольно, Трей Паркер. Треба подивитися. До речі, я зараз на свічі граю в South Park Snow Day. Це вже ж не ар пі джі-шка, та, які були дві попередні ігри, їх, гри. Е, а вже, але все одно тут прикольно. Тут, е, трошки змушує е, розраховувати свої сили. Вона така командна, якщо хтось не грав, е, пограйте. Тому, а якщо хтось не дивився це кіно, теж подивіться. Я, я майже впевнений, що це крута історія, що це круте кіно. Team America World Police. Окей. Police. Їдемо далі. Так, що тут ще там Тернопіль підказав? бі бі сі Death in Paradise. Ха-ха. Death in Paradise. Е, Смерть у раю. Це серіал, прикольний детективний серіал з таким дуже вайб-, вайбовий, такий реггі, чиловий такий вайб. Е, дуже прикольний серіальчик. Е, це вже Series два, це, я так розумію, що це другий сезон. Е, там різні, там виходить, що там один одного зміняють, е, головні герої. Я так розумію, що в кожному, в-, м-, мабуть, що в кожному сезоні інший. Тому що я бачив, це вже це якийсь третій, а я до цього бачив двох інших. О, так що тут написано три диски, давайте подивимось, чи це правда. Опаньки. Раз. Блін, одного диска нема. Вкрали диск. Тобто є диск один і диск, диск три, а диск два десь вилетів. Блін, він, звісно, в какахах якихось. Треба буде відчистити. Маргарита, мабуть, так не подивилася на кожен диск окремо. Ну, але це говорить про те, що його дивилися, хоча б перший диск. А може, просто його в какахи впустили і назад. Ну, тут взагалі хорошо. Тут ма-, майже ідеальний диск. Зрештою, така історія. Да, це прикольно, прикольний серіальчик. Я раджу його подивитися. А, нічого собі. Це, мабуть, іще було... Це, мабуть, К-, Карибське написано, Death in Paradise, Caribbean. Це, мабуть, іще, е, те, що було з-, набагато раніше. Тому що, можливо, тут написано дев'яносто шостий рік, дві тисячі тринадцятий рік. О, треба зрозуміти просто, е, хто, хто дивився. Ну, я зараз інколи телек вмикаю і є е, це, це кіно, і я дивлюся його інколи. Але там інші детективи.
Добре. Що у нас ще тут є тернопільського? Якась така от історія, книжечка. Так. Astrophysics for uh, Supervillains. Ага, астрофізика. Доктор Меттью Боthwell. Ну, це такі, там насправді от в секондах дуже часто такі продаються е, книжки. Книжки. Е, Там вони все на таку, на такі, бачите, наче газ, газетного типу е, папір. І з, з, багатьма, з багатьма такими замальовочками, там у них є diary, е, всякі, всякі прикольні приколясики. І я так розумію, що це у нас типу така, як е, весела фізика, да? Написано астрофізика. Весела астрофізика. Прикольно, прикольно. The sun finally dies. Ага. А, ну я розумію, тут всякі, я так розумію, спочатку такі кричущі заголовки, а потім вони їх або розвінчують ці легенди, міфи, або навпаки підтверджують. Ну, книжка в гарному стані і Supervillain Academy. Тут така от є штучка. Прикольно. Написано вісім фунтів, сім дев'яносто дев'ять фунтів. Вона коштувала колись. Зараз, я думаю, вона коштувала набагато менше. Е, чисто на вагу. Так, дивимось далі. І така от вона штука. Я нещодавно показував вам е, цього, е, тих, хто летить, е, як це називається, Rebel, розумієте, да? Е, повстанець. А це у нас така маска Дарта Вейдера. Причому, що в мене є маска Дарта Вейдера, а ця, наче, мені здається, більша. І оригінальна, бачите, теж наклеєчка тут, Star Wars, все написано. Е, я так розумію, що там. О, бачите. Ой, воно, звісно, не дуже мені зручно, це, мабуть, на дитину все ж таки. Але все одно прикольно. Прикольно. Luke, I'm your father. Отака от історія. Прикольна, прикольна масочка. Е, мені в колекцію моїх зоряних, е, зоряно-воєнних всіх штучок, ніштячків, це прямо воно зайде мені. Клас. Так що Маргариті я дякую за те, що вона привезла щось нам і з самого Тернополя. Так, покажу ще раз, що ми тут у нас є. Оп. Сподіваюся, я вже так давно не знімав, що я чисто так, чисто так, навздогад все це зробив. О, бачите. І ще забув дещо показати вам. Секундочку. Тут у нас невеличкі, як то кажуть, срач. Колись ми ще придбали, я для Маргарити спеціально придбав отаку от штуку. О, бачите, дивіться. Це у вигляді, ну, це вазончик під квіти.
О, foreign написано. У вигляді, бачите, голова пірата разом з папугою. Дуже прикольно. І тут щось треба таке. Е, щось з, з якихось екзотичних країв е, посадити, щоб воно прям прикольно з голови проросло. Така історія. Дякую за перегляд. Е, знову будемо продовжувати накопичувати контент. Е, Дякую, що дивитеся, дякую, що підписуєтеся, і продовжуйте, продовжуйте, і буде ще більше контенту, можливо, буде щось з коледжу, якийсь новий контентик, е, такого, що ще не було. Тому що треба, треба. Дякую, добраніч.